You know the word, all the rest be in the luggage and it's going to our church. Everybody in the area ain't messing with the herd. Call me in the city and I'm working 63rd. If the brothers on the L's, then I think you
Може, відео зробити? Але б кого взяти ідею? А, точно, Като. Ну, це норм, ну це потом. О! Оце прикольно. Nice. Привяо, я трава. Я художник або в простонароді тупа дура, <clears throat> яка питається стати відомою за допомогою молитв і віри в себе. Так от, в цьому відео я буду робити персонажа за допомогою Пінтереста. Ну, для початку мені треба знайти 7 картинок. Заходжу в Pinterest. Я беру першу картинку, яка попадається після оновлення головного екрану в Пінтересті. Теми, які мені треба взяти, або просто картинки. Перше волосся, друге очі, третє обличчя, четверте прикраси, п'яте шкіра, шосте одяг, сьоме аксесуари. Погнали! Я не знаю, чому одну картинку я вибрала хаотично, но пох. Це було давно і неправда. Всі картинки, які я вибрала. Спочатку я намалюю скетч в повний зріст, щоб бачити, що я взагалі роблю. Ну, вийшла така прикольна, мені нравиться. Про що говорити? Якби я була дефолтною художницею, я б вставила вайбову музику на фон. А так вставлю фонк. Ладно, ладно, потом мій час колись настане. Мене ще кітя на фоні <laughs> м'якає. О, yes. Надіюсь, не заброшу YouTube через два відео і не побіжу плакати в подушку, бо моє відео не набрало через одну хвилину 10 тисяч лайків. Якщо чесно, я жорстко кринжую себе. Що про малюнок? Хз, вийшла якась вішалка, ніколи б це не намалювала. Ну, в принципі, в цьому є вайб. Волосся круте, мені дуже подобаються ці прядки, просто оу. Думаю, рога лишні, та й я над ними і не старалася. Ну і пов'язка теж херня. Одяг дуже пастельний, я б зробила його яскравішим або зробила дефолтним чорним. Я не поміняла лайн всередині, як тут. Чого я не поміняю зараз? Все дуже просто, мені лень. Хз, що ще сказати? В нас лень. Надіюсь, сценарія хватить хоча б на 5 хвилин.
Спойлер: не хватило.
Лайк поставте. Йоу. Надіюсь, вам сподобається це відео, ну, чату типу це сподобалось. Ех, настоящий друг. Вірю в смак штучного інтелекту. Ну, все-таки, як не як, я старалась. Якщо хочете побачити ще контент, то зайдіть в мій ТГ-канал, ссылка в описі. Там є пубертатненькі і почти голі мужики. <laughs> Надіюсь, вам сподобалась моя акторська гра, бля, озвучка, я хз, як назвати. На цьому вайбіку я ухожу. Пока-пока.